Чому не можна припікати і заморожувати ерозію? Що таке дисплазія і як правильно обстежувати шийку матки? Усім привіт! З вами гінекологиня Олеся Олесівна. Ви на каналі Все про жіноче тіло. Давайте спілкуватися. В тебе така негарна шийка матки, бачу величезну ерозію. Треба терміново припікати, бо інакше буде рак. Але чи так це? Те, що більшість називає ерозією і хоче припекти чи заморозити, насправді є ектопією циліндричного епітелію і є абсолютною нормою. Але про це далі. Наша матка поділяється на тіло і шийку. Шийка матки – це м'язевий циліндр завдовжки три-чотири сантиметри, який має отвір – цервікальний канал. Піхвову частину шийки матки бачить лікар-гінеколог, коли проводить огляд у дзеркалах. Через цервікальний канал у піхву з порожнини матки виходять менструальні виділення. І через той же цервікальний канал в порожнину матки та маткові труби потрапляють сперматозоїди, аби запліднити яйцеклітину. Зовнішня поверхня шийки матки – це та поверхня, яку бачить лікар-гінеколог в дзеркалах, покрита багатошаровим плоским епітелієм. Він блідорожевий, гладенький і майже не має залоз. Натомість у цервікальному каналі знаходиться циліндричний епітелій. Він уже яскраво-рожевий, горбистий і багатий на залози. Ектопія циліндричного епітелію, або її ще можна назвати несправжня ерозія, це явище, коли циліндричний епітелій, який, ми пам'ятаємо, є тільки в цервікальному каналі, виходить назовні. І на шийці матки утворюється яскраво-рожева пляма. Саме цю пляму у народі кличуть ерозія. Що провокує утворення ектопії? Вплив естрогенів. Саме тому ектопія найчастіше зустрічається у молодих жінок, адже вони найбільш естрогенонаповнені. Що робити з ектопією? Абсолютно нічого. Це не хвороба і ектопія в рак не перероджується. Головне ваше завдання – ходити на профогляди до гінеколога та обстежувати вашу шийку матки, а саме здавати мазки. Які? Розповім далі. ПАП-тест методом рідинної цитології один раз на рік або ПАП-тест плюс зішкріб на високоонкогенні типи вірусу папіломи людини один раз на три роки. Усім своїм пацієнткам я проводжу котестінг, тобто ПАП-тест плюс В П Л, адже це найоптимальніший варіант скринінгу раку шийки матки. Як потрапити до мене на огляд? Я приймаю у місті Луцьк у медичному центрі БОГОЛЮБИ щодня, окрім вихідних.
Телефони для запису та адресу центру я залишу під відео. Але чому ерозію? Але давайте говорити правильно, ектопію припікають. Бо колись це було правильною тактикою. Ектопія викликала підозри і вважалася небезпечною. Проте медицина не стоїть на місці, і в Європі ви ніколи не зустрінете профілактичних прижигань шийки матки, а тим більше у юних дівчат, а тим більше без попередніх обстежень. Існує лише два випадки, коли теоретично можна обговорити коагуляцію ектопії. Це надмірні водянисті виділення з піхви або контактні кровотечі. Контактні кровотечі – це кров'янисті виділення, які стаються після контакту ектопії зі стороннім тілом. Найчастіше контактні кровотечі стаються після статевого акту. Якщо площа ектопії велика, то під час статевого акту ектопія може травмуватися, оскільки епітелій там дуже ніжний і багатий на залози, і ви можете побачити кров. З приводу водянисто-слизистих виділень. При ектопії вони бувають надмірні, настільки, що створюють океан у трусиках. І така надмірна вологість насправді погіршує якість життя жінки і змушує її двадцять чотири на сім користуватися щоденками. Я в цьому відео вже згадувала, що циліндричний епітелій, класичне місце якому в цервікальному каналі, дуже багатий на залози. І коли цей циліндричний епітелій виповзає назовні, відповідно залоз на шийці матки стає більше і водянисто-слизистих виділень теж. Ці виділення не є ознакою запалення. Це досить очікуване явище, але так вони можуть заважати. Проте будь-яке втручання проводиться лише тоді, коли користь від втручання перевищує шкоду і будь-які ризики від втручання мінімізовані. Тому благаю вас, не погоджуйтесь на припікання, на заморожування просто так, не маючи жодних скарг. Отже, ектопія циліндричного епітелію – це норма, не дисплазія, не рак, норма, а норму ми не лікуємо. Далі список шкідливих рекомендацій для лікування ектопії. Тампони з іхтіолом, тампони з маззю Вишневського, ванночки з дезінфікуючими розчинами та спринцювання. Якщо ектопія – це не справжня ерозія, то чи існує справжня? Так. Справжня ерозія може утворитися внаслідок травми шийки матки, наприклад, травми після статевого акту, травми неякісними секс-іграшками або через предмети, які не призначені для мастурбації. Після спринцювань різними хімічними речовинами, які можуть спричинити опік слизової. Також справжня ерозія може утворитися через інфекції, які передаються статевим шляхом. Якщо дуже простими словами, то справжня ерозія – це рана на шийці матки.
І насправді це зовсім не часта знахідка, а тактика лікування залежить від дії чинника, який власне цю справжню ерозію спричинив. А тепер перейдемо до дисплазії. Дисплазія, на відміну від ектопії, уже хвороба. Дисплазія – це поява атипових, тобто передракових клітин на шийці матки. За сучасною класифікацією Бетесда виділяють два ступені дисплазії – слабка дисплазія або L S I L і тяжка дисплазія або H S I L. Тяжка дисплазія може спрогресувати у рак шийки матки. Також ви могли зустрічати старішу класифікацію, яка ділить дисплазію на три ступені: ЦІН один, ЦІН два і ЦІН три. Дисплазія у дев'яноста дев'яти відсотках спричинена високоонкогенними типами вірусу папіломи людини. Лікування від В П Л не існує. Неправда, скаже хтось із вас, мені приписали дорогі противірусні, я пропила їх, потім перездала аналіз і вірусу папіломи людини у мене не було виявлено. А я вам скажу, що наш організм мудріший за нас і у нього є прекрасна властивість боротися з вірусами самостійно. Тому високоонкогенні В П Л можуть зникати з нашого організму самі по собі. Єдиний ефективний та доказовий метод боротьби з В П Л – це вакцинація. Але вакцина не лікує, а профілактує зараження вірусом папіломи людини, саме тому її рекомендують вводити до початку статевого життя. Якщо хотіли би окреме відео про вакцинацію від В П Л, напишіть в коментарях. Дисплазія, як і вірус папіломи людини, не лікується терапевтично, тобто таблетками, мазями, уколами і так далі. Вона або спостерігається, або лікується хірургічно методом конізації, тобто висічення уражених тканин в межах здорових. Не припікання, не заморожування, а саме висічення, тому що припікаючи шийку матки, ми можемо тільки поглибити патологічний процес. А після конізації ми маємо можливість відправити висічені тканини гістологам на дослідження, а гістологи у свою чергу спростують чи підтвердять діагноз, а також можуть сказати нам, чи коректно ми провели висічення патологічних тканин. Слабка дисплазія або L S I L зазвичай потребує спостереження, тому що цей стан у дев'яноста-вісімдесяти відсотках здатен регресувати, тобто самостійно зникати без будь-яких втручань з боку лікаря. А от якщо мова йде про важку дисплазію, тобто H S I L, то завжди показане хірургічне лікування, тобто конізація. Як дізнатися, чи у мене дисплазія? Все просто. На профогляді лікар-гінеколог повинен провести вам скринінг раку шийки матки. Це ПАП-тест та мазок, або його ще називають зішкріб, на високоонкогенні типи вірусу папіломи людини. При виявленні слабкої дисплазії чи інших специфічних змін у ПАП-тесті іноді проводять кольпоскопію з біопсією шийки матки. При ідеальних результатах ПАП-тесту та відсутності високоонкогенних В П Л кольпоскопія не проводиться, адже це не профілактичне обстеження. Сьогодні ви дізналися більше про здоров'я шийки матки.
Напишіть у коментарях, чи пропонували вам припекти ерозію, чи проводили на профогляді ПАП-тест і чи вакциновані ви від В П Л. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте зворотній зв'язок у коментарях під відео. Я дуже люблю фідбек, його ціную, читаю кожен коментар. До того ж, активність під відео позитивно впливає на алгоритми YouTube. А з вами була гінекологиня Олеся Олесівна. До нових зустрічей у нових відео!